Як оплатити товар у WeChat, які є ліміти та обмеження і чого точно робити не треба? Це, мабуть, найчастіше запитання, тому давайте розбиратися. А якщо у вас є інші питання, пишіть в коментарях. Спочатку застереження для вас. WeChat – це звичайний месенджер типу нашого Viber чи Телеграму, але там є можливість оплати. Запитайте себе, чи довіряєте ви всім продавцям в Телеграмі або Вайбері, і чи завжди ви погоджуєтеся на сто відсотків передплату. Ні, тому що вас можуть заблокувати, можуть списати ваші кошти, можуть нічого не відправити або відправити в повітря. І потім ви не зможете написати цьому продавцю, тому що він вас заблокує. Тому будьте обережні, це не Таобао, не Піндуодуо, тут немає захисту споживачів. І ніхто не буде нічого робити задля того, аби повернути вам кошти. Отже, як переказувати кошти китайцям? Якщо ви уважно дивились попереднє відео і успішно під'єднали свою картку, ви могли побачити, що коли ви заходите в чат, ви бачите ось це. Ви не можете переказувати кошти через червоний конвертик та трансфер грошей. Зараз поясню чому. WeChat він під'єднаний до китайської платіжної системи, тобто до китайських банків. Ми з вами не є китайцями і в нас немає свого рахунку в китайських банках, тому для нас, як іноземців, це неможливо. Що тоді робити? Дуже легко. Треба написати китайцю, аби він вам відправив ось такий ку ар-код. Потім ви його скануєте, вказуєте необхідну суму, ще раз підтверджуєте вашу картку. Треба для цього перейти у застосунок вашого банку. Потім ще раз підтверджуєте, і вже після цього ваш платіж успішно відправлено. Про ліміти та обмеження, з якими ви можете стикнутися, я розповім в наступному відео.